Час настав. Роблю найчесніший огляд на Польщу і Нідерланди. В цьому відео ти почуєш житло, робота, скільки заробляють, а також де насправді краще жити – в Польщі чи в Нідерландах. Ну що, поїхали порівнювати. В Польщі можна мати мінімальну заробітну плату біля чотирьох з половиною тисяч злотих. Це в перерахунку тисячу євро. Витрати. Е, Житло я платив вісімсот злотих, знімали спільно. На тиждень харчування мені йшло триста злотих, а також на якісь різні витрати ще по двісті злотих. Підсумуємо все, лишається десь приблизно чотириста євро. Нідерланди. Знімаю житло за тисячу двісті, заробітна плата мінімальна тисяча дев'ятсот, витрати чотириста на місяць, а також, е, лишається, бо ми скидуємося з дівчиною, то лишається в мене приблизно шістсот євро. Мало чи багато, залишається на ваш розсуд, щоб ви обирали шістсот чи чотириста.